А сьогодні є дуже багато провокацій щодо а, людей, які, е, які входять до правого сектору. А, я показую зараз отакі перепустки. Вони кожного дня є різнокольорові. Колір знаю тільки я, і вранці я приходжу і вибираю сама його, ставлю підпис. А якщо на вулицях або в якихось приміщеннях з'явилися люди з прапорцями правого сектору на руках, і вони не мають отакого, пере-, такої перепустки, значить, то є люди не правого сектору, то є провокація. Е, існують зараз в інтернеті, а, телефони, а, телефон гарячої лінії, по якому люди можуть до нас задзвонити і нас попередити. Це по-перше. По-друге, а, хлопці не ходять в масках, вони не ховають свої лиця, вони не ходять з бітами. Якщо ви побачили людей в масках і з бітами, то не є люди правого сектору. Звичайно, в них треба потребувати отаку перепустку. Немає, будь ласка, дзвоніть на телефон гарячої лінії. Телефон гарячої лінії розміщені не тільки в інтернеті, а на сцені Майдану вони теж є. Я ще, звичайно, постараюсь завтра зробити так, щоб телефони гарячої лінії з'явилися, ну, на вулицях. Ми, м, постараємося розклеїти, щоб люди бачили, щоб люди не боялися. А тепер друге оголошення.